Сьогодні, 20 березня, відбулося чергове судове засідання за позовом коменданта Євромайдану Тетяни Стельмах та її помічниці Юлії Герасим'юк до Ельдара Магомедова, який звинуватив їх у зникненні понад 1,5 мільйона гривень, зібраних у той буремний час. Активістки, у свою чергу, розцінили звинувачення Ельдара як наклеп і вимагають у нього доказів своєї провини. Дівчата хочуть оскарження цієї інформації та відшкодування моральної шкоди в сумі 50 тисяч гривень.
По суті справи про образу честі та гідності та відшкодування моральної шкоди. Тому що наш відповідач Ельдар Магомедов, який опублікував на своїй сторінці в Фейсбуці неправдиві дані щодо мене та Тетяни Стельмах, щодо розкрадання коштів Майдану, і тобто звинуватив нас практично у кримінальному злочині.
Після такого привселюдного наклепу у дівчат почалися проблеми зі здоров'ям.
Ми вимагаємо моральної шкоди. Чому? Тому що після цих речей, після цих постів і розповсюдження неправдивої інформації у нас різко погіршився стан здоров'я, що у мене, що Тетяни Стельмах. Тетяна Стельмах зараз перебуває ще досі на лікуванні, і всі лікарі ставлять, що це було на нервовій, це внаслідок нервового зриву.
На розгляд такої резонансної справи прийшли свідки обох сторін, хоча суддя взяла за потрібне спочатку вислухати сторону позивача, а вже наступного разу відповідача. Сьогодні опитали лише трьох свідків із шести присутніх. Як зазначають свідки, гроші, зібрані на Євромайдані, рахувалися у присутності людей, які на той час були на Майдані. З цих грошей виділяли кошти на їжу, плакати і листівки та бензин для євромайданівців. Решта грошей відправляли на київський Євромайдан.
Скриньку з коштами в Майдан, ну, середину, в палатку. Було присутні, ну, щоб не збрехати, як коли. Тобто, як коли, скільки людей було присутніх, бо ж весь час одні ті самі особи не могли бути присутні. Підрахувались при них кошти, складався акт, і вони на цьому акті підписували, що вони бачили цю суму і скільки зібрались коштів. Ті самі роздруківки, на ті самі оголошення, на ті самі прапори, з якими кожен раз вони пропадали після проведеної акції.
Автомайдан регулярно отримував кошти. Кожного дня, так, кожного дня. По сумі я не пам'ятаю.
У результаті суддя Діонісієва оголосила продовження слухання в справі 24 березня. Слідкуватимемо за нею і ми. Ярослава Зятик, Дмитро Спідченко у ритмі подій.